Над прірвою в курортному Іллічівську на вулиці Морській, частину якої вже раніше змило море, з'явилася нова велетенська тріщина. Люди, які мешкають неподалік, налякані, що в урвище може провалитися весь житловий масив. Від розлому до багатоповерхівок менш як сто метрів. Зсув може зруйнувати і каналізаційний колектор, і тоді у море ринуть тонни нечистот.
Чорне море доїдає вулицю Морську і руйнує літні будиночки першої лінії. Ці кадри зняті торік весною. Мешканці як могли рятували своє майно. Вулиця ще була, хоча дорога й просіла майже на метр. Тепер тут просто прірва. Зайти на своє подвір'я люди вже не можуть. Прохід пробивають крізь сусідські паркани.
Ну а как ходить?
Проходить.
Дом не оставишь.
Ну да.
И вот это мы ходим вдоль, все вдоль. Те соседи пробили туда дырки, на ту сторону, понимаете, потому что там была возможность.
На обійстях руйнування та величезні тріщини. Земля продовжує просідати.
То есть это здесь въезд, я так понимаю?
Вот эта плитка была, мы обрезали э, вот этот въезд фрезой. Наняли фрезу, обрезали, потому что все, весь массив тянуло. Вот наш канализационный колодец оказался. Мы без канализации, без воды, без газа.
Свіжі тріщини повзуть до багатоповерхівок, до найближчої менше сотні метрів. На паркані попереджувальний знак про небезпеку.
Ось у цьому місці на глибині двох метрів проходить каналізаційний колектор високого тиску. Якщо станеться різкий зсув ґрунту, його просто розірве і тони фекалій хлинуть просто у море.
Жителі вкотре вийшли на акцію протесту, вимагають врятувати їхнє житло та попередити екологічне лихо. Чиновники розводять руками, у місцевому бюджеті є не більше десятої частини від необхідних коштів, але їх використати не можуть, небезпечно для працівників і техніки.
С марта месяца работы приостановлены, потому что оползневые процессы протекают, а в этих условиях производить те работы, которые предусмотрены проектом, это буронабивные сваи, категорически нельзя. Проект две тысячи двенадцатого года пятьдесят четыре миллиона стоимость. Ну, на сегодняшний день цены, конечно, уже увеличились, поэтому и стоимость этого проекта, конечно, будет намного выше.
Громадські активісти нагадують чиновникам, коли ті у дві тисячі шостому виділяли будівельній фірмі шість гектарів землі на узбережжі під нове будівництво, головною умовою було берегоукріплення. Без нього неможливо було зберегти схили та вже зведені будинки. Фірма своїх зобов'язань не виконала.
Землю продала по определенной схеме частным лицам, средства были выведены в офшор, а с тех пор вс- би- виновниками, в кавычках, по определению городской гла- власти Хмельнюка является или государственный бюджет, который не выделяет средства, или с- э, ответственность перела- перелаживается на жителей этих домов.
Активісти пропонують просити гроші не у державному бюджеті, а відсудити у фірми. І наполягають, протизсувні роботи треба проводити якомога швидше, бо зиму проблемне узбережжя може не витримати. Сергій Осачук, Сергій Геленюк, Одещина, Т С Н, один плюс один.
Не на камеру.